Знати недостатньо, намагайтеся зрозуміти. Таке цьогорічне гасло Дня пам'яті померлих від СНІДу. Сьогодні вже більшість людей в країні знають, що таке ВІЛ-СНІД, проте впевнені, що це їх ніколи не торкнеться.
Я со- именно с проблемой ВИЧ не сталкивался, но э, два года назад я потерял отца. Просто из-за такой проблемы э, у него вовремя не обнаружили рак. Когда спохватился, его и в частности его здесь, в Черкасах, определили сразу, э, привезли сюда, рак четвертой степени. Спасибо врачам, которые его продлили хоть на какое-то время жизнь.
Найстрашнішому вірусу байдуже, скільки років його жертві.
Ця хвороба, вона стосується не тільки молодих людей, а й вже людей більш такого зрілого віку. Тому, в принципі, ми кожен раз на кожному засіданні говоримо про е, стигму, про дискримінацію і говоримо, що е, ну, основна така рушійна сила і взагалі та інформація, звідки отримують загальне населення, це засоби масової інформації.
Темпи поширення ВІЛ-інфекції на Черкащині є одними з найвищих в Україні. Поінформованість пересічних громадян про небезпеку та способи поширення ВІЛ-СНІДу залишається низькою. Соціологічні дослідження показують, що ставлення до власного життя та здоров'я в української молоді значно байдужіше, ніж у їх ровесників за кордоном.
Це стосується і вживання алкоголю, це стосується і вживання наркотиків, це стосується початку статевого життя, раннього статевого життя. І тому не зважати на ці моменти ми також не можемо, ми повинні дуже серйозно над цим задуматись.
Сьогодні статистика також змушує замислитися та серйозніше поставитися до власного способу життя, оскільки лише за минулий рік у Черкасах від ВІЛ-інфекції померло більше двохсот осіб.
Мы обратились к церквям, конфессиям с тем, с просьбой отслужить молебен по людям, которые умерли от СПИДа.
Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.